Аварія на Чорнобильській АЕС – одна з найбільших техногенних катастроф в Україні. Останні події, що змусили людей знову заговорити про Чорнобиль, це пожежа в зоні відчуження. Чому її своєчасно не ліквідували, експерти мають щодо цього свої міркування.
Во-первых, будем говорить так, что у тех же лесников и у той же пожарных наших в зоне отчуждения не было даже топлива для заправки машин. Подъехать нечем было. Поэтому о какой там тушении пожара могло быть речь? Вот на момент пожара не было руководителя агентства и даже исполняющего обязанности. В результате не было нормальной организации по тушению.
Тепер керівник Держагентства України з управління зоною відчуження є. Журналістам його представив очільник Мінприроди Ігор Шевченко. Цю посаду обійняв Юрій Антіпов. За словами міністра, пан Юрій – людина фахова. Має кваліфікацію інженера-пожежника, працював у Міністерстві з надзвичайних ситуацій. Новообраний голова каже, що для наведення порядку в Чорнобильській зоні потрібно зробити декілька кроків.
Свое вхождение в должность для себя и согласование с паном министром как бы разбил на три этапа. Первый этап – это организационный, второй – практический, и третий – это подготовка документов. Я для себя поставил задачу, чтобы полностью все, что находится в зоне, я лично знал и видел своими глазами. Где дороги, где не дороги, мы обсудили все это. Сейчас он специалисты, которые знают эту зону хорошо.
Щодо проекту створення біосферного заповідника у зоні Чорнобиля, то його реалізувати можна, якщо активним буде саме керівництво, запевняє Ігор Шевченко. Однак тут є проблема – фінансування. У держбюджеті цьогоріч коштів не передбачено. До того ж, Чорнобильська зона отримала недофінансування на 133 мільйони гривень.
Ситуация с пожаром показала очень печальную, мягко говоря, картину, которая сейчас у нас в зоне отчуждения наблюдается. Отсутствие полное практически нормального финансирования. Нас в конце года забрали 133 миллиона и не отдали нам в нашу программу. Потом в январе профинансировали на копеечные там деньги какие-то. В результате даже денег на покупку бензина у нас нет.
Експерти кажуть, що сама ідея непогана, але спочатку треба прийняти ефективні реформи і подолати ті проблеми, що назріли.
Я пытался задать вопрос. Ребята, ну хорошо, создаем мы этот заповедник, да? Как это все будет реализовано? Финансирование откуда? Из госбюджета? По нашей программе или по отдельной программе? Что будет с людьми, которые работают в Чернобыльской пуще? Они перейдут туда или их уволят в Чернобыльском спецкомбинате, а уж потом примут? Так, если их увольнять будут, им надо выплатить большие деньги за отпуска и прочее, прочее. На этот вопрос мне пока никто ответить не может.
Зробити зону відчуження зоною відродження не вдасться, наголошують фахівці, хоча б тому, що на її території заселяти людей не можна, а ще їм не скажеш.
Эй, гражданин, ты туда не ходи, ты сюда ходи, а то снег башка попадет, совсем мертвый будешь.
Вказувати людям, сюди можна йти, а сюди ні, практично неможливо, переконані експерти. А ще вони наголошують, що робота в зоні відчуження небезпечна, потрібні спеціалісти. Болючим залишається й питання для тих, хто працює в зоні і не може отримати пільгових пенсій.
До настоящего времени нашим профильным органом государственного управления не урегулирована проблема возмещения пенсионному фонду. То бишь нет ни финансирования, ни на законодательном уровне это не урегулировано. Хотя это возможно. Например, для шахтеров, которые априори тоже работают в условиях под землей, особо вредные, особо опасные условия труда, для них есть исключение в пенсионном законе о том, что именно государство оплачивает эти пенсии. Для Чернобыльской АЭС, для предприятий зоны отчуждения этот вопрос не урегулирован.
В Україні є також міжнародні зобов'язання щодо покращення ситуації в Чорнобильській зоні. Виконати їх, як і створити біосферний заповідник на території, неможливо без фінансування та прагматичних реформ, вважають експерти. Чимало питань залишається ще відкритими, як те, чи стане зона відчуження придатною для життя. Валентина Ковальчук, Влад Безгін, Євген Бурдєєв, служба інформації за київським часом.